Чемпіон світу з козацького двобою 16-річний Артем Вівсяний у спорті з 6 років. На відкритому чемпіонаті Волині здобув перше місце з грепплінгу.
Вчора я переміг, у мене було дві схватки по 5 хвилин. Зайняв перше місце. Треба займатися, щоб дійти до якоїсь цілі. Фізична, технічна підготовка, біг, виносливість.
Близько 60 спортсменів тренується в нас в клубі. Намагаємося практикувати і приймати участь в інших видів єдиноборств для того, щоб підвищити свою практичну навики.
Чемпіонат відбувся у спортивному комплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Його організували Волинська обласна федерація грепплінгу, панкратіону і бразильського джиу-джитсу та спортклуб «Гарда».
Плановий чемпіонат, який ми зазвичай проводимо один раз в рік, на якому ми формуємо, ну, по-перше, своє бачення рівня наших бійців для того, щоб формувати збірну Волинської області, яка потім вирушає на всеукраїнський національний турнір. Зараз будуть змагатися учасники в розділі панкратіон, тобто це бійцівська форма змагань, в яких дозволені всі удари руками, ногами, кидки, больові задушливі прийоми.
Треба мати хорошу команду, хороших тренерів, які вам будуть допомагати готуватися, налаштовувати на сутички і будуть вірити в вас.
Шостий рік займається в клубі «Гарда» чемпіон України з грепплінгу Дмитро Петріщев, який нещодавно увійшов до складу збірної України.
Це дуже допомагає молоді розвиватись, виступати, показувати себе. Ці змагання дають мотивацію, дають сили розвиватись, тренуватись, і це дуже добре.
Зі слів Михайла Савчука, на чемпіонаті змагалися спортсмени з 5 областей України. Волинь представили орієнтовно 80 учасників.
5-6 різних клубів Волинської області. Найбільша конкуренція була якраз от в віці підлітки і юніори, тобто це 14, 15, 16, 17 років. Найменші учасники – це те, що дозволяє правила панкратіону та греплінгу, це 8-9 років. Сутички в середньому від наймолодші вони тривають 3 хвилини, підлітки, юніори 4 і старші юнаки і дорослі – це вже 5 хвилин. 5 хвилин – один раунд, який може закінчитись перемогою або згідно балів, або достроково.
Змагання тривали 4 години, розповів Михайло Савчук. З його слів, за результатами поєдинків у Луцьку відберуть спортсменів на чемпіонат України та світу. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.